Як депутат міської ради не можу промовчати на ті слова, які сказав Олег Вікторович Любімов. Кожен раз він говорить неправду
Це треба зробити, зробіть, зробіть.
про депутатський корпус.
Це якраз важливо зараз.
Іван Іванович, я хотіла дочекати кінця, але Олег Вікторович сам дав слово депутатам міської ради, значить, я повинна сказати. Він звалив всю вину на депутатів міської ради. Олег Вікторович, із депутатами міської ради про договір на сміттєзвалище ви зустрічалися у 2006 році і більше жодного разу. Депутати міської ради самі 8 разів, 8 років продовжували 5 разів договір.
Дорога моя колегиня, у прошлій нараді тут, мені важко не дасть сказати неправду, ми про ці речі не говорили. Ми когось обвиняли?
Олег Вікторович тільки що обвинив депутатів міської ради.
Він не був на нараді. Ми вже другу нараду проводимо без обвинень.
Іван Іванович, будьте добрі, дайте мені договорити, не перебивайте мене, я нікого не перебивала.
У нас є проблема.
Значить, я за конструктивну співпрацю з депутатами районної ради, з головами сільських рад, з депутатами міської ради. Мер міста тут є, не дасть нам збрехати. Ми один одного самі переконуємо, що цю кризу потрібно вирішувати, як в місті, так в районі. Але вибачайте, робити козлів відпущення з депутатів міської ради і голови міського ради ми не дозволимо, Олег Вікторович. Ви займаєтеся...
Пане мер міста, пропозицію підтримуєте?
Іван Іванович, будьте добрі, я ще не договорила. Іван Іванович, я дуже рада, що ви прийшли на сесію районної ради. Може, вам треба ходити на кожну сесію районної ради, тоді депутати почнуть працювати. Тому що тільки що хвилин 20 вони не голосували.
Ставте в є питання, що зробити?
Вони не голосували, ви закликали двох чоловік і вони перекреслили всю роботу депутатського корпусу. Ви переговорили з ними і все, одобрям, всі підтримали. Я за. Я за, будьте добрі, приходьте кожен раз. Але у нас Олег Вікторович за 8 років ніхто йому не мішав займатися цим питанням, як голова районної ради. Ми чуємо, що він самоусунувся, а тепер, що б вони говорили всюди, давайте районна рада буде вирішувати ці питання. Де був голова районної ради за 8 років? Він займається то хоспісом, то виборами, лише не питанням АВ Виноградова. Тому пройшли в нас вибори, ми обрали нового президента. Олег Вікторович приймав активну участь, і ми так само приймали активну участь в тому. І одним із гаслів Петра Олексійовича було жити по-новому. Я за. І я думаю, що весь район хоче жити по-новому, але без Олега Вікторовича. Тому я хочу вручити йому ручку і листок написати заяву про складання себе депутатських повноважень голови районної ради і голови і депутатські повноваження. Олег Вікторович, це я вам несу.
Зрозуміло. Будь ласка, якщо ви не проти, у нас є поважний мер міста Виноградова.
Вибачте за мій виступ емоційний.
Пане мер, озвучені мною пропозиції порядку дій.
Ручка і листок на заяву. Будьте добрі.
Ви підтримуєте чи не підтримуєте? Будь ласка.
Іван Іванович, сама програма ця, да, вона є конкретна до чогось, вона тягне до вирішення цих проблем. Тільки одно я не уловлюю в цій програмі конкретність по виділенню земельної ділянки. Бо ми можемо програму любу прийняти. Якщо не буде землі, вона мертва.
Зрозуміло. Абсолютно вас підтримую. Тому кажу, чому нам